Вітаю, друзі! Сьогодні ми зустрічаємося з авторським складом освітнього проєкту «Абетка психіатрії», доктором медицини, професором, лікарем-психіатром Володимиром Коростієм
Вітаю.
та доктором філософії, лікарем-психіатром, психоаналітиком Іриною Блажіною.
Доброго дня.
Ми розпочинаємо наш цикл психоедукаційних бесід. Усі наші зустрічі будуть присвячені темі психічного здоров'я. І сьогодні нашою першою темою до обговорення є про базові питання психіатрії. І перше питання, яке спадає на думку, пане професоре, я поставлю вам. Підкажіть, будь ласка, які ознаки вказують на те, що варто звернутися до психіатра?
Гарне питання. Якщо ви відчуваєте гострий дискомфорт психологічний, то, можливо, все ж таки варто почати з того, що звернутися до свого сімейного лікаря або до психолога, і вже вони визначать необхідність саме консультації психіатра. Бо є багато речей, таких як підтримка психологічна, посилення психосоціальної підтримки, фізична активність і таке інше, що може допомогти налагодити сон, почувати себе краще. І якщо потрібно, то тоді вже консультація психіатра. Але в гострих ситуаціях, коли дійсно втрачений сон, коли є такі ознаки, що не треба бути психіатром, що видно, що людині недобре і втрачена орієнтація, і таке інше, це гостра ситуація, тоді викликайте швидку, і лікар-психіатр психіатричної бригади прийме рішення про необхідність госпіталізації.
Якщо ж ми все-таки говоримо про пацієнта, у якого збережена критика, так? І поруч з цим існує необхідність звернутися до психіатра. Що в такому випадку варто пацієнтові зробити, як правильно підготуватися до першої психіатричної консультації?
Так, ми дуже вдячні, я як лікар і мої колеги, коли людина приходить трошки підготовленою, в тому сенсі, що варто взяти з собою наявну медичну документацію, яка стосується взагалі здоров'я і фізичного здоров'я теж, бо психіатр оцінює і фізичний стан, і неврологічний стан, і вся історія медична має значення. Якщо у вас є щось, що є результатами досліджень, то, будь ласка, беріть це з собою. І головне – це бажання змінити своє самопочуття і змінити своє життя. Далі вже в бесіді з лікарем можна буде скласти план дій, як це зробити.
Пані Ірино, частково пан Володимир вже торкнувся цього питання, однак хотілося б отримати більше інформації про те, а коли ж згода пацієнта, власне, не є обов'язковою для того, аби все-таки отримати психіатричну допомогу.
Дякую за запитання. В усьому розмаїтті психіатричної патології бувають стани, які дійсно потребують невідкладної допомоги і госпіталізації без згоди пацієнта. Це відбувається в таких випадках, коли стан пацієнта призводить до того, що він є загрозою для оточуючих або для себе, коли неможливо мати усвідомлену згоду пацієнта внаслідок важких психічних розладів, таких як порушення свідомості, або є також важкий психічний розлад, який може призводити до погіршення соматичного і психічного стану в разі ненадання психіатричної допомоги. В такому випадку відбувається звернення до суду, і вже суд приймає рішення про необхідність примусової госпіталізації без згоди пацієнта.
Яку роль у такому випадку можуть відігравати родичі пацієнта?
Ну, насправді родичі пацієнта, вони є тими людьми, які можуть і звернутися насправді за такою допомогою, бачачи те, що пацієнт не має критики до свого стану, тобто він не усвідомлює наявність у нього важкого психічного розладу, і це впливає на його і соматичний стан, і на поведінку, на його життя загалом. І тому від родичів дуже важливою є і підтримка, і звернення в разі необхідності за такою допомогою. Не варто також, якщо у пацієнта є важкі психічні стани, намагатися переконувати його в тому, що це не так. Да? Важливим є така підтримка і все ж таки скерування до лікаря-психіатра.
Виникає питання, наскільки довго, умовно, по часових рамках ми можемо собі дозволити чекати, тому що інколи це виглядає доволі ризикованою.
Ну, насправді, не в усіх станах можна чекати, да, і тоді це вже покази для того, щоб викликати, наприклад, бригаду швидкої медичної допомоги. Але бувають стани, які розвиваються доволі повільно, і тоді варто все ж таки намагатися отримати згоду людини для того, щоб вона самостійно звернулася за допомогою до лікаря-психіатра. Чому це важливо? Тому що це уникне таких стресових ситуацій, як госпіталізація без згоди особистості. Да? І в такому разі людина буде мати більше довіри до лікарів і потім буде самостійно звертатися простіше, ніж коли це робиться, ну, без її згоди.
І є гарна форма, яка, ну, частково дозволяє уникнути госпіталізації і отримати лікування вдома. Тобто робота мобільних мультидисциплінарних бригад. Це може бути більш комфортним для пацієнта. І в Україні ця форма надання допомоги активно розвивається. У 2025 році буде збільшуватися кількість таких бригад за рахунок створення центрів психічного здоров'я в лікарнях кластерних і надкластерних. Тому це ще одна форма, коли можна і пришвидшити надання допомоги, не відтерміновувати, бо ви праві, час може працювати проти нас і шкодити пацієнту, ненадання допомоги може призводити до погіршення стану, і в той же час уникнути примусової госпіталізації, дійти згоди з людиною.
Ви частково згадали про те, що, в принципі, спектр медичної допомоги для таких осіб і можливості надання цієї медичної допомоги, в тому числі вдома, якщо я правильно зрозуміла, він розширюється. Чи має це якісь переваги для родичів цієї особи? Чи полегшить це якось їхнє співіснування з таким пацієнтом, і чи допоможе це, власне, у лікувальному процесі в колі сім'ї, так би мовити?
Впевнений, що так, тому що взаємодія з командою мультидисциплінарною – це ж психолог, медична сестра, лікар-психіатр, соціальний працівник. Тобто це більш потужна підтримка для сім'ї. І можна отримати відповіді на свої запитання, як краще діяти в тій чи іншій ситуації. І це емоційна підтримка не тільки пацієнта, але й його сім'ї, дійсно. Але особливо важливо наявність такої команди тоді, коли ще й немає сімейної підтримки. Коли людина наодинці з хворобою, це взагалі той випадок, коли мультидисциплінарна бригада дуже потрібна для того, щоб створити умови для лікування.
Розумію, ми частково вже поговорили про, власне, процес початку консультації як такого, але, власне, діагностика у психіатрії виглядає, ну, ймовірно, для середньостатистичної людини трохи інакше, аніж класичні прийняті критерії діагностики в якихось інших медичних дисциплінах. Отож, пане Володимире, розкажіть нам, будь ласка, як питання діагностики функціонує в полі психіатрії?
Дякую. Є таке хибне уявлення, що психіатрія – це така, знаєте, лікар, який не виймає руки з кишень свого халата, коли працює, але насправді це не так.
Лікар-психіатр проводить повний огляд пацієнта, його фізичний стан, неврологічний стан, психічний стан. І оцінка, вона не відрізняється від того, що робиться в іншій медицині, просто вона об'ємніша. І нас можуть цікавити абсолютно всі результати там лабораторних тестів, які тільки існують, тому що велика частина психічних розладів мають однією з причин або основною причиною зміну фізичного стану, наприклад, порушення ендокринної регуляції або ураження головного мозку. Тобто в цьому випадку потрібно дослідження безпосередньо неінвазивним методом головного мозку, МРТ, КТ та інше. Тобто, фактично треба бути готовим, що в деяких випадках для діагностики, для встановлення діагнозу психіатру доведеться призначити, ну, будь-яке фактично дослідження. Але специфічно для психічного стану є психодіагностичні методики, які теж є додатковими до клінічного обстеження і дозволяють уточнити деякі моменти, наприклад, наявність порушень мислення, чи там рівень порушення пам'яті, чи особистісні особливості. Тобто це те, що проводить або клінічний психолог, або лікар-психіатр самостійно, і це є додатковою інформацією для встановлення діагнозу.
У мене, як в ендокринолога, в якого, в принципі, в нашій сфері, насправді лабораторні обстеження займають величезну левову частку такої діагностичного процесу. І закономірно виникає питання, а чи існують якісь специфічні лабораторні обстеження, які можуть лікарю-психіатру допомогти остаточно визначитися з діагнозом, але саме в психіатрії?
Ну, от точно таке було, коли діагностували певне захворювання. Так, Ірина Юріївна теж посміхається, це про діагностику сифілісу мозку, наприклад, то там відома реакція Ланге. Це дуже специфічна реакція, яка от саме
Думаю, це ми з легкістю можемо віднести до загальноприйнятих клінічних обстежень.
да,
Так.
і те, що вже трошки пішло, як кажуть, в історію. Але на сьогоднішній день, ну, точно можна сказати, що є досить вагома роль дослідження імунної системи для оцінки стану, психічного стану. Вони не стали, ці дослідження, рутинними на сьогоднішній день, але багато відкривають для розуміння патогенезу того, що відбувається. Також ще не стали рутинними дослідження генетичні, або епігенетичні, які теж дозволяють індивідуалізувати терапію. Тобто зрозуміти, ця людина — це з тих 10-15% людей, які на антидепресанти відреагують не так, як всі.
Угу.
Оце те, що є вже практично цінним, і не чекати, і досвідом особистим не впевнюватися в тому, що це так.
Тобто, певною мірою ми все одно продовжуємо працювати, мені здається, не тільки в психіатрії, але і в загальноклінічних інших дисциплінах методом спроб і помилок.
Не будемо категоризувати це, перепрошую, прямо як помилки, але все одно маємо певний спектр до руху.
Але гарна новина, що при правильному підході наш досвід і позитивний, і не дуже, він накопичується, і потім колись його будуть називати evidence-based рекомендації. <laughs> Тобто базовані на доказах.
Те, чим ми намагаємося послуговуватися, це надзвичайно важливе зауваження про те, що завжди, завжди потрібно послуговуватися тією інформацією, яка має потужне наукове підґрунтя, всесвітньо визнане, і ми до цього, власне, і вся команда абетки психіатрії дружно закликаємо послуговуватися лише інформацією, яка є підтвердженою, або звертатися до фахівця, який такою інформацією сам послуговується у процесі діагностики, лікування і, в принципі, ведення пацієнта. Отож, ми поговорили про те, як, в принципі, функціонує організація надання психіатричної допомоги. Опишіть нам, будь ласка, покроковий алгоритм для людини, у якої виникає думка про необхідність спілкування з психіатром.
Ну, перша порада – відкиньте цю думку. <laughs> Якщо перший раз, коли вона виникає, подумайте двічі. Жартую, звісно. Насправді, якщо є потреба в зверненні, то перше, що треба зазначити, для звернення до психіатра в Україні не потрібне скерування. Так? Від сімейного лікаря ви можете просто вибрати собі фахівця, знайти його там по рекомендації, подивитися його там, якусь інформацію про нього особисту, або вибрати найближчого, доступного лікаря. Головне, щоб він був доступний, щоб ви мали можливість з ним комунікувати, зустрічатися далі, коли буде виконуватися план лікування. Але система охорони психічного здоров'я на сьогоднішній день вибудовується в Україні так, щоб це була така пірамідка, так? Тобто в основі якої, що я можу зробити сам про себе, подбати про себе, як ми можемо допомогти один одному, підтримати один одного. Правда? От втрьох ми можемо обговорити і вирішити багато питань, більше, ніж кожен сам. І далі уже звернення до сімейного лікаря, який, ну, як правило, все ж таки найближчий фахівець взагалі в сфері охорони здоров'я, і має мати компетенції щодо того, як діагностувати, виявляти і проводити ведення психічних розладів. А далі наступні кроки – це вже фахова допомога буде людини, фахівця з психічного здоров'я. Це може бути психолог, це може бути психотерапевт, це може бути психіатр, окрема розмова про те, чим відрізняється, хто чим займається, але от тут уже це фахова допомога, і вона відбувається на рівні фахівця, який є в тому чи іншому медичному закладі, працює окремо, працює в приватному закладі чи в великій спеціалізованій психіатричній лікарні.
От, власне, для того, аби надати людині правильний інструмент і адекватне розуміння того, до кого все-таки варто людині звернутися, давайте проведемо таку невелику диференціацію по межах компетентності. Так, тобто, що вписується в межі компетентності психолога, що все-таки який рід діяльності психотерапевта і чим займаються психіатри. Пані Ірино?
Насправді важливе запитання, тому що все ж таки обізнаність, на жаль, ну, широкого загалу недостатньо якби в цій сфері. Да? І багато людей стикаються з такою стигматизуючим поглядом на проблеми психічного здоров'я і досить упереджене ставлення як до психологів, так і до психотерапевтів, і до психіатрів. Отже, психолог – це фахівець, який надає допомогу людині, яка стикнулася у власному житті з якимись певними проблемами. Да? То це можуть бути якісь особистісно важливі проблеми, ну, наприклад, там, розлучення або там, звільнення з роботи тощо. І в такому випадку людина звертається за допомогою до фахівця і проходить якась певна кількість зустрічей для того, щоб допомогти людині справитись з тою проблемою. Якщо казати про психотерапевтичну допомогу, вона є більш на глибинному рівні і надається вже особам, які можуть мати навіть невротичні реакції, да, порушення сну, тривожності, різноманітні симптоми невротичного рівня і також якісь певні проблеми внаслідок пережитих стресових або травматичних подій. Це більш глибинна робота, і вона проводиться психотерапевтом, який має відповідну кваліфікацію. І також лікар-психіатр – це той фахівець, який надає медикаментозну терапію, лікування призначає пацієнту. Крім того, також і може проводити психокорекційні підтримуючі бесіди, які також будуть покращувати стан пацієнта. І це звернення є необхідним тоді, коли вже потрібно саме медикаментозне лікування, і людина не може впоратись самостійно, наприклад, просто нормалізувавши там режим дня і виконуючи якісь певні вправи і допомагаючи собі відновленням ресурсу. Дуже важливим моментом є те, що всі ці фахівці, і психолог, і психіатр, і психотерапевт, вони надають допомогу обов'язково з витриманням конфіденційності. Да, і тому не слід боятися звертатися за допомогою, да, бо це також може бути таким важелем не на користь звернення, да, а що подумають люди, а що скажуть і так далі. І насправді ці фахівці, вони не розповсюджують інформацію, тобто лише сама людина може про те розповісти.
Дякую, пані Ірино. Друзі, я нагадую, що сьогодні в рамках бесіди з авторами освітнього проєкту «Абетка психіатрії» ми торкнулися питання про організацію психічного здоров'я. І принагідно хочемо усім вам нагадати: дбайте про себе, щоб могти допомагати іншим.